Нічне ДТП у Жовтанцях. Водій міні-фургона збив пішохода та залишив його помирати. Врятувати 51-річного чоловіка, в якого виявили відкриту черепно-мозкову травму та численні забої, лікарям не вдалося.
Хворий був доставлений в стані клінічної смерті. Негайно було розпочато реанімаційні заходи, але, на жаль, заходи не дали бажаного ефекту і було констатовано смерть.
Тим часом на місці аварії вже працювала слідчо-оперативна група. Було близько третьої ночі. Правоохоронці шукали бодай якоїсь зачіпки, щоб допомогла встановити втікача.
Так як це була темна пора доби, очевидців свідків було знайти практично неможливо. На місці знаходився уламок, незначний уламок від автомобіля яскраво-зеленого кольору. При опитуванні перехожих людей було встановлено, що даний уламок належить автомобілю «Пежо».
Перевіривши базу даних, встановили і власника автівки. Підозрюваного 24-річного мешканця Львова затримали на вулиці Грінченка.
Наразі відомо, так, водій був на підпитку, 2,2 проміли алкоголю в крові.
Усі обставини цієї аварії зараз з'ясовують слідчі. Проти водія вже порушили карну справу одразу за двома статтями Кримінального кодексу. Його звинувачують у смертельній ДТП та в тому, що залишив потерпілого у небезпеці. Водію загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Утім, остаточне рішення у цій справі прийматиме суд.